Ми, учні Новодеркульської школи з неокупованої частини Луганщини. Ми звертаємося до Надії Савченко, а також до російських школярів.
Надія, ти сильна, незламна, вільна. Далеко не кожен на свободі може демонструвати свої переконання, висловлювати відкрито свої думки, так як ти, будучи ув'язненою.
Жоден російський політик не вартий твого життя, сліз твоєї матері.
Моїй мамі 34 роки. Ми всією родиною пишаємося тобою, підтримуємо тебе та дуже хвилюємося за тебе.
Школьники Российской Федерации, вам жить в своей стране, не допускать, чтобы вам было стыдно за этот период вашей истории.
Призовите политиков вовремя признавать и исправлять свои ошибки.
Преступники нарушили границу моей родины. Они на глазах у всего мира похитили гражданку Украины и сейчас обвиняют, не имея никаких доказательств, кроме слов международных преступников.
Хочу праздновать 9 мая, победу над всеми захватчиками, особенно над теми, кто топчет сейчас землю моей родины Украины.
Надія, тримайся!
Надія, живи!
Ти народний герой України. Герої не вмирають.
Слава Україні!
Героям слава!